Впродовж всієї історії людина вчилася у природи. Створювала штучні системи на зразок природних, але багато таємниць природи ще не розгадано. Сьогодні ми ознайомимося з наукою біонікою, її напрямками, з частиною досягнень науково-технічного прогресу, якому сприяли саме живі організми. Отож, біоніка. Це слово грецького походження «комірка життя», наука про створення пристроїв, приладів, механізмів або технологій, ідею та основні елементи яких запозичують із живої природи. Біоніка як самостійна наука відносно молода, вона зародилася в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Вчені обрали своєю емблемою скальпель і паяльник, що об'єднані знаком інтеграла, а девізом «Живі прототипи – ключ до нової техніки». Великий Леонардо да Вінчі казав: «Птах – це інструмент, який працює за математичними законами, а людина здатна відтворити цей інструмент». Саме він першим зробив спробу використовувати закономірності будови живих організмів у винаході технічних пристроїв, коли створював проект літального апарата на основі крил птаха. Цей приклад пояснює суть застосування біоніки у промисловому дизайні. Людина завжди черпала ідеї, спостерігаючи за природою. Так, знаменитий символ Парижа Ейфелева вежа побудована за принципом біоніки. Її прототипом слугувала гомілкова кістка людини, яка витримує навантаження усього тіла. Кути між тримальними поверхнями вежі збігаються з кутами балок губчастої тканини. Губчаста тканина тверда і вирівняна в тих місцях, де навантаження найсильніше, і атрофована там, де його немає. Відтворивши таку структуру, Ейфель використав мінімум матеріалів. Вага вежі дев'ять тисяч сімсот тонн за висоти триста дванадцять метрів. Першим архітектором, який використав повною мірою дари природи, став Антоніо Гауді. Створений ним парк Гуель відомий як «природа, що застигла в камені». Гауді не тільки змусив захоплюватися шанувальників його творчістю, а й дав початок біонічній архітектурі. Біоніка об'єднує знання з різних наук та галузей людської діяльності – біології, математики, фізики, хімії, кібернетики, медицини тощо. Якщо ви шукаєте зображення за допомогою пошукової системи Google, дивитеся відео, яке рекомендує YouTube, вдаєтеся до машинного перекладу, то ви використовуєте нейронні мережі.
Структура нейронної мережі прийшла в програмування з біології. Завдяки такій структурі машина отримує можливість не тільки аналізувати і запам'ятовувати різну інформацію, а й учитися. Нейронні мережі використовують для вирішення складних завдань, які потребують аналітичних обчислень, подібних до тих, що виконує людський мозок. Найпоширенішими застосуваннями нейронних мереж є класифікація, передбачення, розпізнавання. За результатами досліджень поведінкових моделей риб створено робокари, які можуть рухатися в групі, не стискаючись один з одним. Ці розробки – важливий етап до створення автомобілів, що унеможливлюють зіткнення, сприяють руху без заторів на дорогах. Молюски також стали прикладом для біоніки. Придивившись до черепашки, конструктори віднайшли, що її форма зручна і може використовуватися при спорудженні різних будівель, посуду тощо. Оперний театр Сіднея був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і визнаний архітектурним шедевром і візитною карткою Австралії. Дах театру має складну конструкцію, нагадує черепашки молюска, що перекриваються. Ще один приклад архітектурної біоніки – Пекінський національний стадіон, що має назву «Пташине гніздо». Корпус стадіону обвитий міцним звивистим металічними прутами, нагадує гніздо як символ миру, затишку, нового життя. А ще на основі будови кінцівок мухи вченими були створені крокуючі роботи, які відшукують на металевій поверхні дефекти. Чому саме муха була об'єктом для такого відкриття? Та, мабуть, тому, що на лапках у цих комах наявні різноманітні хеморецептори, мініатюрні біологічні датчики, їх чотири типи. Одні аналізують склад води, інші визначають наявність цукру, треті досліджують різні мінеральні солі, а останні вказують на наявність білкової їжі. Такі ж рецептори наявні і на хоботку ротового апарату. Досягнень біоніки дуже багато, адже вивчення форми живої природи дає поштовх творчій фантазії дизайнерів і допомагає розв'язувати проблему гармонії між корисним та естетичним. Це збагачує засоби гармонізації в пошуку найбільш виразних пропорцій, ритму, симетрії, асиметрії тощо. Отож, пропоную виконати проектний ескіз транспортних засобів або побутової техніки. Можливо, комусь із вас з часом вдасться стати всесвітньо відомим художником-дизайнером. Але спершу уважно подивіться до живих природних форм. Упевнена, що вони підкажуть вам провідну ідею майбутнього проєкту.
А ще, аби у вас вийшов якісний малюнок, пропоную спершу виконати пробні начерки олівцем, які допоможуть знайти форму основної дизайн-ідеї майбутнього проєкту. А вже на основі цієї ідеї можна виконувати проєктний малюнок, використовуючи будь-які графічні та живописні матеріали. Бажаю творчих успіхів і високих результатів!